Розпочалася двісті сорок третя доба героїчного протистояння української нації російському широкомасштабному вторгненню. Противник намагається утримати тимчасово захоплені території, покращити тактичне положення, зосереджує зусилля на стримуванні дій сил оборони на окремих напрямках. Разом з тим веде наступальні дії на Бахмутському та Авдіївському напрямках. Як повідомляє Генштаб Збройних сил України, на Волинському та Поліському напрямках обстановка без суттєвих змін. Протягом жовтня цього року на території Білорусі тривають заходи перевірки мобілізаційних ресурсів. При місцевих органах виконавчої влади створені спеціальні групи для перевірки та уточнення інформації щодо потенційних призовників. Іде уточнення роду діяльності чоловіків призовного віку, військово-облікових спеціальностей та сімейного стану. Зберігається загроза завдання ракетних та авіаційних ударів по об'єктах критичної інфраструктури України з території Республіки Білорусь, включно із застосуванням ударних безпілотників іранського виробництва.